Сердюки – українські яничари чи степові ландскнехти своєї епохи. Особиста гвардія гетьмана часів XVII століття. Історик Микола Костомаров вважав, що слово «сердюк» походить від турецького серденгечті – штурмовиків, які йшли в бій без страху. Хоча вони і справді були чудово навченими стрільцями, та все ж, по суті, сердюки були найманцями, на відміну від яничар, яких забирали з дитинства і виховували як солдатів імперії. Сердюки – це перша професійна піхота Гетьманщини, щось на зразок німецьких ландскнехтів, але дисциплінованіші, постійні в службі та наближені до гетьмана. Вони брали участь у ключових кампаніях, служили Дорошенку, штурмували Січ із Самойловичем, стояли з Мазепою під Полтавою. Для запорожців і лівобережних козаків сердюки були чужими, тими, хто перетворив війну на ремесло, яке продається за гроші. Проте, з іншого боку, це була перша спроба створити регулярну армію української держави. Сердюцькі формування були ліквідовані царським указом у 1726 році, проіснувавши понад 60 років.